Доброго ранку всім. 30 березня, майже кінець місяця. Десь тиждень назад я вперше ходив в ліс на розвідку за тим, щоб подивитися, чи щось цвіте, чи щось росте. І думаю, що дай сьогодні сходжу знову і можу сказати, що поки що новини не дуже хороші, тому що частина того лісочку, в який я колись ходив по гриби, то вже зачищена і там будуть готуватись щось будувати. А так треба трошки походити в інших місцях і подивитися, можливо, щось таке я знайду. Так як вам показував, що біля самого Буковелю я бачив проліски, але потім пішли снігопади. Тому думаю, що давай я ще подивлюся в іншій частині. Може і тут щось буде. Окрім того, також маю ще одну думку походити, подивитися, в якому стані є берези і чи може ще можна з них трошки поточити березовий сік. Хоча, чесно, я вам скажу, я цього ніколи не робив. Тобто я це робив один раз, я це робив пізно, і в мене нічого такого не вийшло. І наскільки мені сказали, що треба подивитися. От, типу, от береза перед нами є. Треба подивитися, щоб ще не було бруньок. Тому що якщо бруньки вже великі, то значить вона давати соку вже не буде. Але і зараз вона сильно нічого давати не буде, тому що на вулиці мінусова температура. Ті, хто дивиться мої щоденні відео коротесенькі, то бачив, що сьогодні було просто мінус з чимось, мінус 6. Зараз також мінус, не знаю, напевно, мінус 2. А я думаю, що краще того, щоб сидіти в хаті, я піду і перейдусь, і буду собі таку розвідку проводити. Окрім того, ще десь, можливо, є якісь уже перші сморчки.
Ті, які тут називаються шушрибки. Ну, їх я також ніколи не бачив, бо я в грибальстві доволі, ну, такий, не скажу, що недосвідчений, але я переважно збираю тільки там три види грибів. Це білі, червоняки, козарі і лисички. Це є ті гриби, які я збираю в основному. Решта це такі більше, як для мене є, декоративні. Але прогулятися по лісі я люблю завжди. Тому от я сюди і пішов. Так що трошки походжу. Так, я гуляю, гуляю, а нічого немає. Тут тільки якийсь послід малесеньких тваринок, напевно, зайчики, кролики, щось такого плану. А так то ні грибочків, ні пролісків, нічого такого немає. І ліс ще, напевно, не готовий до того, щоб знову відродитися по весні. Бо, напевно, знає трохи більше, бо морози такі не відступають. Хоча здається, що ніби сонечко світить, але насправді холодно. І сніжок от ще стоїть. Не сходить, бо нема підходящої температури для того, щоб розтопитися. Я ще трошки тут походжу. І хочу, до речі, подякувати всім, хто дивиться мої відео, всім, хто коментує, хто ставить лайки, всім, хто підписався новим, і ті, хто ще не підписався, то підпишіться. Кажу, маю план за ці декілька випусків, які ще буду знімати до кінця зимового сезону, дозбирати до 2000. Це така собі мрія. Можливо, вона є дуже важко втілювана, але тим не менше для мене колись і 100 переглядів це була неймовірна мета. Ну і окрім того всього, я неймовірно вдячний всім тим, хто донатить. Донати чуть-чуть, бачу, призупинилися, але все одно раз по раз хтось щось та й закине. Дуже-дуже всім вдячний і повірте, ця допомога є необхідна, так як всі кошти прийдуть до 80-ї об'єднаної штурмової бригади. Так що ось тут, бачите, є QR-код або посилання в описі. Так що задонатьте. Це для вас, думаю, є нескладно. Зараз гроші дуже переоцінилися, а для декого стали край необхідні. Це я зараз про наших військових, тому що для них допомога є набагато важливіша. Так що я тут ще походжу і попробую ще щось розказати вам. Я виходжу на таку галявинку. Тут хочу вам розказати таку річ, що недавно, 2 дні назад, коли я вже записав і завантажив відео на YouTube, то пішов ще в магазин і побачив одну річ. І зараз додам відео то, що відбулося тоді. Десь пропав прапор. Зараз піду подивлюся, що там, ну це щось. Не вірю. Чесно, не вірю, що таке відбулося, але йду подивлюся, що там. Не видно його звідси. Так, я щось не розумію. Треба подивитися, що там на тій лавочці, чи є лавочка. Тому що самого флагштоку не видно, а він був вкопаний в землю. Він, походу, впав. Він впав, він виламався. Так, прапор є. Це добре. Зараз треба буде думати, як його поставити назад. Зараз находить хуртовина. У мене явно немає як поставити зараз прапор, тому я його залишу десь так, щоб він тут був. І прийду сюди пізніше. Ого. Але ні, от летить літак, чути.
Значить, просто полетів. Ой. Так. Зараз десь поставлю прапор і буду дивитися, коли зможу його тут прикріпити. Так, поки що поставив тут, зав'язав шнурівкою і нехай побуде. Потім буду думати, як його вернути на своє місце. А так, ну хоча б добре, що він далі тут. І іде хурделиця, так що спускаюся. Так, це все буде в наступному відео. Отак я залишив прапор там прив'язаний. І якщо подивитися, то його... О! Змія. Вона спить. Нічого собі. Я не очікував, що вони вже є. Вони в цей період максимально, скажімо так, агресивні. Тому я краще обійду. Вони тільки виходять після спячки. Нічого собі. Чого-чого, а цього я явно не очікував. Так от, якщо ви подивитеся туди, то там видно, що я той прапор залишив. Ой, треба трошки перевести подих, бо не чекав я такого. Так, я дуже вибачаюся, в мене просто, незважаючи на все, є страх змій, любих. Я знаю, що зараз в коментарі напишуть, а то там вужик, та вона спить, вона там щось не цей, вона ще не активна, но повірте, я краще обійду таку річ. Так от, якщо ви подивитеся вперед, десь по центр кадру, то от якраз там я зав'язав прапор. І він так постоїть, напевно, тиждень-другий. Бо по тому, що я розумію, то там зараз пиляють дрова біля тої хатки. І так як вони є доволі довгі, то їм для того, щоб їх розвертати, то той флагшток там біля лавочки заважав. Ну або принаймні мені так хочеться в це вірити. А так, тоді я зараз буду вертатися Побачив навіть більше, чим хотів, тому що от що-що, а змію явно я не очікував побачити. І зараз взагалі буду мега обережний при своєму спуску. Так що спускаюся трошки вниз. А до речі, там на відео ви чули отой вибух, про який багато хто писав, що 2 дня назад над Буковелем бахнуло сильно, що вікна потряслися. Так, було таке. І от, ну, там дуже погано чути, звісно, але все одно він якраз відбувся. І так як я там був, то я зразу почув, як летить літак. Тобто це, по суті, був якраз той літак, який змінює швидкість. І воно потім доходить. Так що нічого страшного там не було. Ну, або, принаймні, ми нічого поганого не знаємо. Так що, отаке. Так, я ще раз не можу повірити, що побачив уже змію. Ну, але от, бачите, така погода зараз. То, напевно, було саме найтепліше місце на всьому маршруті, де я був. І вона вже вирішила виповзти, але вони зараз, наскільки знаю я, то ті, які виповзають, то вони ще такі трошки в'ялі, але якщо їх там є декілька, то їхній перший період є доволі такий агресивний. Тому і краще все одно біля них не ходити. Нехай вони собі відпочивають. А так, я би хотів подякувати всім тим, хто подивився відео. Коментуйте, ставте лайки. Я маю ще пару ідей відносно того, що буду робити далі. І якщо у вас є такі ідеї, то ви також пишіть, що би вам було цікаво. Окрім цього, по можливості задонатьте, хто скільки може, ну, так би мовити, не сходіть на каву один раз або так подаруйте пару таких кав на банку. Ось тут є посилання.
І QR-код. І це все буде передано на те, щоб хлопцям з 80-ки було легше. І я сподіваюся, що на днях отримаю відео підтвердження отримання вже дрону, той, на який ми збирали минулий раз. А так, дякую всім, повірте, в нас все, всіх скоро буде добре. Боремося, перемагаємо і слава Україні! Упустив тільки що, побігла Бембі по лісу, но нічого. Ну, для тих, хто дочекався, вже стандартна історія. Історія буде коротесенька і весела. Було раз, що мали приїжджати якісь спеціальні гості, а спеціальні гості, вони через тебе не спілкуються. Тобто в них є секретарі, і вони також для того, щоб відчувати свою якусь особливість, то вони також намагаються завжди спілкуватися з начальником. Тобто той, хто на самому-самому верху. Ну і так як переважно вони курси етики в Сорбоні не закінчували, то доволі часто їхні розмови та вимоги є доволі такі специфічні. І тут там дзвонять спочатку просто на інфолінію, такі: дайте нам керуючого. Ну, керуючого дають, ну, дуже мало коли. От попробуйте подзвонити і сказати, дайте мені керівника там обленерго або ще когось, то ви будете переводитися з одного в другі руки дуже-дуже довго. І то, напевно, ніколи до цілі не дойдете. Так от. І тероризує секретар готель, тероризує, тероризує, там з одного на другий, з другого на третій, і фактично доходять до мене, а там після того вже залишається тільки управляючий. І там мені кажуть, так-то, так-то, пані дуже скандальна. Ми з нею вже десь годину говоримо, пробуємо випитати, від кого вона, що вона, що їй треба, а вона відмовляється будь-що казати і каже, що буде спілкуватися тільки з управляючим. Кажу, добре, давайте її мені.
Я з нею починаю спілкуватися, кажу, я саме та людина, яка вам треба. Вона каже, напевно, ні, тому що це має бути хтось інший. Кажу, так, давайте ми спочатку познайомимося. Я зрозумію, в якому ви питанні, щоб можна було то якось скоригувати. І через 5 хвилин таких качель я собі приблизно розумію, про кого йде мова, але ну, якби чіткої відповіді немає. А в такій сфері це дуже важливо знати, з ким саме ти спілкуєшся. І я такий, добре, дайте мені змогу таку, щоб я зараз поспілкувався. Тому ви мені скажіть, як я можу вас представити, щоб передати інформацію. А вона каже, голою і на білому коні. Я такий <laughs> думаю, ого, краще би я того не робив. Ну, але панянці явно палець в рот не клади. Отакі бувають розмови. Ну, потім все воно закінчилось, звісно, як завжди добре, але от така веселинка була у мене. Так що дякую всім, хто подивився. Цікавий сьогодні був випуск. І сподіваюся, що до наших скорих зустрічей.